Нинішня дата особлива і минає вона під звуки сирен, ракетних та артилерійських обстрілів, танкових атак.
Майбутнє України, зміцнення державності залежить від кожного з нас, нашої згуртованості і націленості на боротьбу.
Ми хочемо подякувати тим, хто боронить на даний час нашу державу від ворога. Низький уклін вам, наші дорогі. Повертайтеся живими додому.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні поряд із державним стягом України ми підняли особливий символ – біло-чорний прапор надії. Цей прапор є знаком глибокої підтримки родин полонених, безвісти зниклих захисників України, які живуть у постійному очікуванні та з болем. Вони не скорилися ворогові, не впали духом, не зрадили і не зреклися України. За їхню мужність держава відзначає їх орденами і медалями посмертно, а нагороди отримують родини.
Для вручення нагород запрошуємо начальника групи цивільно-військового співробітництва капітана Вадима Кондрашова.
Бондар Сергій Володимирович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує мама Людмила Миколаївна.
Дзюба Максим Васильович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує мама Світлана Миколаївна.
Кубрак Анатолій Миколайович нагороджується орденом за військову службу Україні посмертно. Нагороду отримує мама Катерина Іванівна.
Опришко Євген Васильович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує мама Світлана Іванівна.
Прокопенко Роман Васильович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує дружина Ольга Вікторівна.
Стріха Артем Олександрович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Нагороду отримує дружина Альона Ігорівна.
Іваничко Богдан Миколайович нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду отримує дружина Катерина Ігорівна разом з доньками Марією та Маргаритою.
Кривохижа Олександр Миколайович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує дружина Віта Олександрівна разом з донькою Євою.
Івахненко Віталій Миколайович нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Сергіївна разом з сином Богданом та доньками Анастасією та Аріною.
Давиденко Максим Васильович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує донька Мілена.
Разом з дружиною та мамою. Корнієнко Анатолій Миколайович нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду отримує син Владислав.
Іванівський Олександр Петрович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує брат Ігор Петрович.
Ви знаєте, як він життя любив. Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.
Як завжди в переддень Дня Незалежності, кращих серед кращих представників громади відзначено медаллю князя Бориса.
Олексій Рябов, молодший лейтенант, командир взводу, старший офіцер батареї першого артилерійського дивізіону, четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука «Рубіж» Національної гвардії України.
Роман Урда, лейтенант, командир взводу управління, начальник протиповітряної оборони сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади військової частини А п'ятдесят нуль один Збройних сил України. Нагороду отримує батько Анатолій Іванович.
Олег Копач, старший солдат, номер обслуги мінометної групи взводу забезпечення другої розвідувальної роти другого розвідувального батальйону Збройних сил України.
Валентин Бобровнік, головний сержант, головний сержант першої окремо десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону шістдесят дев'ятої окремо десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Денис Аман, матрос, водій бронетранспортеру першого окремого батальйону морської піхоти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил України. Нагороду отримує батько Олександр, теж військовий.
Павло Магденко, солдат, водій кулеметного взводу роти вогневої підтримки третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Нагороду отримує син Назар.
Максим Войченко, старший лейтенант, командир взводу ремонтно-відновлювального батальйону третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Нагороду отримує дружина Марина.
Юрій Діденко, капітан, начальник служби пожежної безпеки Збройних сил України.
Олександр Гулько, майор, начальник відділу тилового забезпечення окремого контрольно-пропускного пункту Київ Державної прикордонної служби України.
Андрій Вісханов, полковник, начальник Міжнародного міжвідомчого багатопрофільного центру підготовки підрозділів Національної гвардії України.
Вона не просто вірить, вона чекає разом із нами. І те, що сьогодні на головній площі громади замайорів і біло-чорний прапор, який є знаком глибокої підтримки родин полонених і безвісти зниклих, ми завдячуємо цій тендітній і сильній жінці Олені Скитюк. Її світ зупинився, коли сина не стало. Вона тихо носить в душі печаль, і при цьому вона вчить і виховує чужих дітей. Ні, не чужих. Тепер для неї усі вони рідні. А вона виховує їх, щоб вони зростали патріотами, знали і любили свою Україну, як любив її син. Син служить, а мати чекає. І кожен день, як місяць, проживає. І тисячі тривог крізь тисячі хвилин Несе зранку до самої ночі. Це про нашу Наталію Маркевич.
Наталія Тименко. Вона волонтер, керівник, громадський діяч і просто жінка. Подякою нагороджується Сергій Солдатенко, головний сержант, учасник бойових дій, спортсмен, баскетболіст.
В результаті усіх поранень, які він отримав, наш Сергій може бути списаний, але всупереч всьому продовжує свою службу. Андрій Рудий, військовослужбовець, учасник бойових дій, ветеран російсько-української війни, спортсмен-легкоатлет, багаторазовий чемпіон України з бігу на середні та довгі дистанції.
Руслан Штефан, учасник бойових дій в зоні антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, ветеран російсько-української війни, отримав статус особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи.
І нагороду отримує разом з дружиною. Олег Пінчук, учасник російсько-української війни.
Євгеній Бабич, вчитель-реабілітолог, учасник бойових дій та військовослужбовець Збройних сил України. Нагороду отримує дружина Тетяна.
Олександр Шульга, керівник громадської організації «Молодіжний військово-патріотичний клуб «Ратоборець». Виховав не одне покоління молоді. Частина з них взяла до рук зброю і захищає сьогодні Україну.
Євгеній Ярмак, головний сержант, старший технік роти протитанкових ракетних комплексів сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Нагороду отримує син Владислав.
Юлія Петренко, заслужений майстер народної творчості України. Сьогодні її творчість переплітається з темою війни.
Петро Зінченко, директор Іванківського краєзнавчого музею. Петро Федорович збирає і плекає історію для прийдешніх поколінь, а його син натомість береже сучасність держави Україна у війську.
В'ячеслав Толкач, начальник головного управління житлово-комунального господарства. Він же і учасник бойових дій. Тому після списання активно тримає свою лінію у відносно мирному житті.
Денис Пільтяй, завідувач відділення стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання в селі Любарці Бориспільського міського центру інтегрованих соціальних послуг.
У нього немає вихідних. Його життєва активність зашкалює, бо ж опікується покинутими, забутими та одинокими.
Даніїл Гріненко, сержант поліції поліцейського взводу тактико-оперативного реагування батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції Київської області, Департаменту патрульної поліції.
Ігор Чуб, сержант поліції, інспектор відділу реагування патрульної поліції Бориспільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області.
Олександр Саулко, сержант служби цивільного захисту, начальник відділення оператора відділення оперативного зв'язку шостого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області.
Володимир Пушишин, водій пожежного автомобіля комунального підприємства «Місцева пожежна охорона». Подяка Київської обласної ради висловлюється Рустаму Хамракулову, депутату Бориспільської міської ради, учаснику бойових дій.
Сьогодні нагороду отримує за вагомий внесок у розвиток та популяризацію хореографічного мистецтва Київщини і несе сьогодні звання лауреата Київської обласної премії видатним діячам культури і мистецтв Київщині Новодворська Світлана Вікторівна. Вона є керівником народних аматорських ансамблів танцю «Міленіум» і «Бориспільські молодички» Центру культури і мистецтв. Грамотою Київської обласної ради нагороджується Тамара Пархоменко, головний спеціаліст відділу з питань ветеранської політики, управління соціальної та ветеранської політики. Митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, в молитві разом із нами нагороджує медаллю за жертовність і любов до України братів Юрія, Миколу та Володимира Берлінців.
Трьох синів виростила мама Тамара Володимирівна. І вони один за одним полетіли захищати свою Україну. Службу несуть з честю. Дякуємо мамі за синів, а воїнам за характер та мужність.
В Борисполі проживаємо вже довгий час. Почалася війна, то не з початку повномасштабного, а в двадцять четвертому році вирішили йти на службу. Ну, зараз служимо в прикордонній службі О К П П Київ. Комусь же ж треба, не можуть всі ж бути гражданські. Так довго сиділи. Ну, сиділи що, бо були на роботах і були броні, а броні закінчилися, та й зразу пішли на службу. Ну, Т Ц К не чекали.
Медаль «Хрест Свободи» отримує полковник Олександр Сахнюк.
Медаль за жертовність і любов до України отримують Олексій Фесенко, полковник поліції, начальник відділення поліції номер один Бориспільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області.
Тарас Кравчук, полковник поліції, начальник Бориспільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. Владислав Байчас, секретар Бориспільської міської ради.
Дякуємо вам усім за самовіддану службу, витримку, сміливість та працю. Слава Україні!